Доброго дня! Вас вітає оптовий інтернет-магазин іграшок в Одесі Sabrina точка biz точка ua. Представляємо вам новинку для ваших маленьких клієнтів від дев'яти місяців до трьох років. Синій трактор з унікальною українською озвучкою на шістнадцять пісень.
По полях, по полях,
Наш синій трактор має два рівня гучності, що перемикаються повзунком.
весело лунає, ну ж помалий, давай, спробуй відгадати.
Натиснувши велику синю кнопку, що світиться миготінням, на капоті синього трактора ви можете перемикати пісні.
Їде, їде синій трактор, сіно він везе. Раптом бачить по дорозі хтось нас заживає всіх морквинок, святкувати іменини, овочі гордо з'явили і до столу не спізнили, овочі гор... Моя корівка, моя корівка, з білкою дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співає. А у мері є ягня, є ягня, є ягня, а у мері є ягня, біленьке та пухке. Завжди поруч те маля, те маля, те маля. Якщо весело живе, роби хлоп. Якщо весело живе, роби хлоп. Якщо ви арам там там, арам там там, гулі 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 рам там там, арам там там, арам там. Ранком ведмежатко через ліс іде. Доки завжди їм я, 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 яблука, банани. Завжди їм я, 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 яблука. Якщо хочеш бути гарним ти, якщо хочеш швидше підрости, якщо хочеш жити веселі. Ладоньки, ладоньки, де були у бабоньки, що їли кашку, що пили брашку. Тато палець, тато палець, де ти є? Ось і я, ось і я, як життя. Фермера є цуценя, і кличе він його. Б, І, Н, Г, О, Б, І, Н. Я і всі маленькі, сестри чарівниці, дружні, веселі, чорненькі, гарні синьоокі, милі круглолиці, носимо зелені, мої крихітні світ. Тато щось шукає, тато щось шукає, гей, хо, ключі забув, де вони не знає. Тато кличе маму, станемо довкола, з друзями навколо, бо земля людна, ніби м'ячик кругла, це ви як Їде, їде синій трактор, сіно він везе. Раптом бачить по дорозі, хтось назустріч іде. Він великий і рогатий, він упертий, бородатий, сіно любить дуже-дуже. Відгадайте, хто?
По полях, по полях, синій трактор їде в шлях, а в причепі хтось співає, весело лунає. Ну ж бо, малий, давай, спробуй відгадати. Хто ж це, хто ж це, хто ж це? Пісеньку співає. Му-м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 у. Правильно, це корова.
Спереду трактор має спеціальне кільце для кріплення шнурка з ручкою, для того, щоб малюк міг вести трактор за собою. Синій трактор працює від трьох батарейок таблеток E L R сорок чотири. Також у нас є україномовна версія синього трактора толокара, котрий відрізняється наявністю ручки, що дозволяє штовхати трактор ззаду. Замовляйте синій трактор сьогодні і вже завтра радуйте своїх клієнтів веселою іграшкою.
Лунає, ну ж бо, малий, давай, спробуй відгадати. Хто ж це, хто ж це, хто ж це? Пісеньку співає. Грю, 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 грю. Правильно, це свиня.